Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Токмак, що заважає звільнити Токмак і як саме це буде відбуватися, чи є загроза для цивільних людей. Скажіть нам. Страшно. Токмак. Так, будуть обстріли і люди ховаються. Так, дуже сильні. Це мирний вогонь, це наші військові будуть нищити рашистів. Рашисти відійдуть, складуть тут є така їхня Токмаку сильні рашисти мають зброю, ну вони складуть її і відійдуть. Ще так розумію, загинуть у Токмаку росіяни. Так, тут деокупація. Для цивільних людей це має бути мирно. Постраждають тільки росіяни. А, в них є заручники. Заручників звільнять. Що будуть робити? Що буде відбуватися? Звільнять. Там, де Токмак, там утримують заручників. Є люди, яких рашисти закрили і тримають. Їх звільнять. Рашисти будуть вбиті, а людей врятують, визволять. Буде визволення. Дуже гарні карти. Повернення до близьких. Ой, дійсно, жахи. Так сильно погромлено в Токмаку домівки людям. Ну, в тому плані, що люди бідні. От. І багато хто жахається тому, що відбувається в Токмаку, але це все припиняється і починається новий період. В Токмак прийдуть гроші, людям будуть виплати, відновлюється банківська система. Тут гроші йдуть до людей, бо там бідні, збіднілі люди. Дороги на гроші відкриваються. Ну і люди, от жителі Токмаку, тут є такі, що давно не бачили своїх рідних, і така буде ситуація, що визволять близьких людей, вони зможуть повернутися додому. Рашисти побивали ще багато людей в Токмаку.
Буде прильот саме туди, десь є в Токмаку така теж їхня установка чи що. Ну, зброю рашистську буде зруйновано, звідки росіяни обстрілювали українців, то воно буде зруйновано в них все це, кінець. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю від Токмаку росіян. Більше не можуть вони тримати окупацію Токмаку. Заперечую повністю, викриваю всі злочини російські, все, що чинили рашисти. Повертаю їм назад. Весь біль, сльози і страждання буде так. Так, повернеться гроші, гроші, щоб люди могли вижити. Там все дуже погано. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити людей з російської окупації, визволити, повернути життя мирне, <clears throat> відновити влади, закон, фінансову банківську систему України в Токмаку буде так. Більше не можуть рашисти вести вогонь із Токмаком. Руйнується повністю вся їхня зброя, тікають, лякаються. Не можуть чіпати більше цивільних людей, всі, хто в полоні, випускають. Перекриваю, перекриваю. Так, закатовані є, там буде викрито злочини рашистські. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити жителів Токмаку від росіян, визволити повністю всіх, кого утримують в полоні, де б кого не утримували. Визволяються люди, рятують їх. Буде так, буде так, буде так. Забираю всі перешкоди, які заважають звільнити Токмак. Де буде все сказане здійснено. Так, Токмак мають звільнити. Ну, таким мирним шляхом, проте будуть люди ховатися, бо дуже сильні прильоти. Тут багато зброї, яку будуть руйнувати, нищити саме зброю російську. Дякую за увагу.